Так, пацани, зараз я дам хід, хід дав, хід дав. Хаєчка, хаєчка, хаєчка. І є, пацани. Давай дальше. М сорок, баха, муха, така потна, така потна каточка, така потна каточка, последний патрон. Сюда, друзяки. Так, на ножик, ножик, зараз ножик є, є, сюда, сюда. U S P, U S P, U S P, моя любима пушечка. Да, є! І всім хай, друзяки, з вами я Герман, і як ви знаєте, сьогодні я буду грати, це третя частина з моїм старшим братом. Я один разок програв колись, повню. Добре, дивіться, оце його голос.
Ну, інтернет пропадає. Е, Типа я все перепробував. Я і драйвера переустанавливав.
Ну все, побачили? Так, на жаль, його голос не вдалося записати, тому що я тоді виключив мікрофон. Ви, напевно, пам'ятаєте це відео, та, я тут програв. Але я взяв реванш в цьому відео і я тут виграв. Ви можете подивитися все на моєму YouTube каналі. А це вже третя частина, в нас один один. І хто виграє, як ви думаєте? Ну, звичайно ж я. Я думаю, що я виграю. Так що ми спавнимося, друзяки. І добре, друзяки, як я казав, голос мого брата старшого, ну, трішечки не вдалося записати. Е, так що граємо тільки з моїм голосом, але ви можете переглянути ті відоси, так що приємного вам перегляду. Так, беремо. Блін, я хотів К Т сторону, друзяки. Ай, пофіг. Окей, беремо тоді А К Р. Дивіться, ми граємо тільки, тільки на М сорок. Тобто перший раунд, ну, ну, тобто розмінку, можна на калашах, можна як-небудь, поняли, друзяки? А потім буде М сорок. Якщо вам подобається ця рубрика з М сорок, то можете поставити подобайку, і я буду знімати більше таких рубрик на М сорок. Добре, ну взяв я поки А К Р, поки розмінка. Так, і десь мій братик. Хм, ага, хаєшка прилетіла. При прилетіла. Ага, я побачив. Що? Три... Скільки F P S? вісімнадцять? Ви, ви що, друзяки? вісім... А, понятно, у мене десять відсотків. Бля, друзяки, а я можу і програти. Я не хочу робити наказання від свого старшого брата. Це, це буде тупо. Ну, ну, ні, ну хоча в мене шанси є, друзяки. Зараз зніму зарядки тільки. Оп, все, зняв з зарядки телефон. У мене трішки підвисло. Ну, нічого страшного. Добре, друзяки. Зараз ми його будемо наказувати. На колені, на колені. Дам жалко. Він мене вбив. Ну нічого страшного. Зараз з М сорок точно буде на колені, на колені. Хорошо, у нас є ще сорок секунд. У нас ще є сорок секунд, друзяки, так що ми можемо, ну вже не сорок, вже тридцять п'ять секунд. Так що ми можемо над ним трішки поіздіватися з М сорок. Добре, друзяки. А де ж він? Пишіть в коментарі, де він міг би бути. Ну, звісно ж, на К Т спавні. А, я, а де ще він може, може спавнитись? Так. Де він? Та, та де ж це він? Я його шукаю, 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 його нема.
Ну ладно, вже сім секунд, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Клас, друзяки. Добре, поїхали. Перший раунд, ну, типа, перший раунд, да. Е, перший раунд пістолетний, тому що, ну, М сорок на першому раунді ніяк, вообще ніяк не купить. Добре, тоді я беру так дев'ятий і погнав. Угу. Так, де мій старший братик? На один рік буквально. Старший. Даже не на рік, на з чимось там місяців. Так, де він? Бахамуха, друзяки, я не можу знайти свого братика. Братику, я йду з твоєю душою. Ва-ва-ва. Так, давайте тоді, якщо його не буде ніде, то ми заплентим. Да, його ніде немає. Блін, на жаль, на жаль, його немає. Окей, зараз заплентим і сховаємося. Пу-пу-пу-пі-пі-пі-пі-пуп. Все, ховаємося швидше. Все, ми спрятались. Сто процентів він тут десь близько. Я чую його шажки. Тихенько, я чую, що його шажки. О, привіт, братан. Все. В спину як криси вбили. Га. Ну, добре, друзяки, йдемо до слідущого раунду. А тепер, бро, бро, чуєш? Тепер раунд тільки на М сорок. Як я казав далі, я не можу його записати його голос, ну, його голос беззвучний для вас. На жаль. Але для мене я його чую. Ти де? Іди в тьомку. В смысле ні? Окей, ще він буде в тьомочці. Да, його не буде в тьомці, понятно. Він десь на мене ловушку устраює. Окей, давайте в карманчик заховаємося. Зараз заплентимо і в карманчик. Сразу в карманчик. Давайте, друзяки. Пуп-пі-пі-пі-пуп. І в карманчик. <gasps> Ай-яй-яй, ай-яй-яй. О, який смачний кіл. Якийсь з прыжку. Надо було це на аво поставити впереді. Ну, я вже, вже так зробив, ну пофіг. То що, добре, друзяки. Ем, я візьму зараз тоді М сорок і буду наказувати свого братика. Так, вже два нуль. Ми його дуже хорошо злим, наверное, там. Він дуже сильно агриться, кстати, зараз. Давайте ми зараз його пранканемо, друзяки. Зараз ми його, знаєте, що зробимо? Зараз ми йому дамо хід. Зараз йому дамо хід. А потім його вб'ємо. Ну тільки це не на цьому раунді, добре? Тому що він в тьомки його нема.
Так, пацани, я чую шажки. Чш-чш. Я, я типа нічого не бачу, типа нічого не знаю. Ага. Я, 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 типа заплентив. Він, він, наверное, грає з звуком, я, я зробив так, щоб він... Е... Ой, він, вот він, вот він, вот який. Не поняв. Це він тільки що виграв. Вот які я шажки чув, друзяки. Добре. Це він тільки що виграв, виходить, да? Не поняв. Надо його наказувати, друзяки. Все. Більше ми не будемо проігрувати. Постараюсь, по крайней мере. Угу. Флешечку. Бамц. М сорок. Бамц. Дивимося. Угу. Опа, я побачив, я його побачив. Ай, ай, бро, ти мене трішки задамажив, у мене тридцять шість хп. Ой, флешка. Бляха, я осліпився. Хорошо, друзяки, беремо М сорок. Хідав, хідав. Три, два, один. І є бой. Все, друзяки, окей, затащив. Бля, друзяки, він зараз дуже сильно агриться. Ви це не чуєте, правда, але він дуже реально сильно зараз агриться. На жаль, ви це не чуєте. Скільки там процентів? Ага, дев'ять. Ну, нормально. Ви, витащу, ви, ви зможу. Ви зможу, витащу. Так, три один, отлично. Ай-яй-яй, ай-яй, ай-яй-яй, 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 флешечка. Мені теж. Ай, в мене трішки хаєшка, вісімдесят п'ять хп. Хаєшечка йому в носик прямо, отак от бабах. Надіюсь, надіюсь, задамажило. Так, подивись. В прыжку, в прыжку, в прыжку давайте. Добре, друзяки. Стараюсь. Ну хорошо, окей, його раунд. Добре, друзяки. Добре, друзяки. Окей, його раунд, як я і казав. Нічого страшного, ми зараз затащимо, браття. Ми зараз затащимо, ми зараз зможемо. Давайте ми його зараз заагрим тупо. Зараз ми його так візьмемо і заагрим. Стоп, два три? Я не поняв. Що... два три? Так, треба включатися в роботу. Все, включаємося в роботу, друзяки. Раз, два. У нас поки один-один, як ви знаєте. Ай-яй-яй, флешечка. Давайте. Зараз ми його прострелимо. Ні, не прострелимо, він гранати кидає, клас. Тут де ж він, а? Виходь давай. Смачний кіл зараз в голову. Опа! Ха-ха-ха. Що, бро? Ну дуже сильно злякався? Чи дьорнувся чуть-чуть? М?
Хм. Окей, друзяки, він зараз дуже сильно агриться. Мій брат. Ви навіть не представляєте як. Якщо б був голос, ви б ржали просто. Це, мабуть, смішне відео на моєму каналі. Так, окей, відкидаємо флешечку. Бум! Отуди хаєшечку, щоб він понюхав. Опа, як красиво залетіла. І мені теж дуже красиво залетіла флешка. Дуже красиво залетіла. Окей, давайте. У нього фул хп. Ой-ой-ой, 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 ой-ой, він тут, він тут, він тут. Раз. Прострел, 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 прострел. Бляха, последний патрон, последний патрон. І сюди, друзяки, боже, яка потна катка, даже не представляєте. Хуф. А він каже, що у нього денег немає. Ну, конечно, я каждый раз унижаю. Добре, друзяки, взяли ми М сорок. І погнали опять іздіватись над моїм братом. Раз, два, три. Бум! Давай так. Висунься, висунься, висунься. А, нет, не висунься. А тепер опять висунься. Висунься, давай. Ну, висунься. Який смог? Який смог? Я, я, я... Тепер він не загрив. Хаєшечку давай йому так. Ти кому ти брешеш, що тебе там тридцять п'ять хп? Коротше, друзяки. А зараз я його найду. Опа, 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 бабах, боже, як ми... Бо він, понімаєте, друзяки, як він зараз агриться? Ми дали йому шанс виграти, а він... Він мене міг би в крису б забрати, а він не забрав. Получається, тому що що? Надо грати зі звуком, друзяки. Окей, перший раунд пістолетний, купляю тільки броньку і, думаю, флешку, да? Да, і думаю, флешку куплю. Бронечку і флешечку, друзяки. Отлично, зараз затащим. шість три. Окей. Опа, піксельменчик я. Один, раз, два, три, чотири, п'ять. І все. п'ять пуль, мінус один. А що ти взяв? А ти нічого не взяв пока. Так, сім три, друзяки. Осталося ще трішечки, і я виграю. Ми граємо до десяти раундів. А я закупитись забув, друзяки. Ну, пофіг, зараз ножика його, з ножика. З ножика. Що все вже немає смислу. Іди по М сорок. З ножика давай я попробую. Бо я ж мало ша... Я сказав, мало шансів. Ну, типа, багато шансів було. Ну, добре, друзяки, вісім три. На цей раз не забуваємо купляти М сорок.
Або просто не собираємося програвати, і все. Ще треба затащити два раунда. Не будемо нубами, затащимо зараз. Попробуємо прострілом, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Короче, фігня. Давайте йому от таку флешку красиво откинемо, щоб він там трішечки осліп. Зараз перезарядимо свій М сорок. Раз, два, все, погнали. Ви просто не, ви, ви, ви не знаєте, як він зараз агриться тупо. Він, він так агриться зараз. Я просто. Бляха, жаль, що й, м, коли я монтував, жаль, що я не записав цей разговор. Жаль, що я його не записав, друзяки. Він тупо так агриться. Ви навіть не уявляєте, як він агриться. Зараз флешечку таку відкинемо. Опа, я бачу його. Раз. <gasps> Я промазав. Да, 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 да. Собралась, дру- О, друзяко, собралась. Скільки він там процентів? Ой-ой, три процента. чотири, скільки там було процентів? А, не важно, пофіг. Стараємося, М сорок не забуваємо купляти. Зараз ми його затащимо. Я знаю, де він. Це його тепер коронне місце, я так поняв. Зараз йому так от. Понятно. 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 Тепер е, моя очередь тебе ф- флешить, поняв? Отак от твій. Бам. Раз. І два. Сюда, друзяки. Все, друзяки, я доказав другий раз, що я не нуб в стендофі два. Ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал, і це другий раз, коли я вас затащив. Добре, а якщо ви хочете бачити таких подобних ло- роликів, то підписуйтесь на мій канал. А всім па-па!